Горе відступні діти, так говорить Господь, ви спланували задум не через мене, і завіти не через мій дух, а щоб додавати гріхи до гріхів. Ті, які йдуть, щоб прийти в Єгипет, аби їм допоміг фараон, щоб єгиптяни їх захистили, а мене не попросили. Адже захист фараона буде для вас на сором і зневагою для тих, хто надіється на Єгипет. Бо в Тані є проводирі, погані посланці. Марно трудитимуться для народу, який не принесе їм користі, і не є на допомогу при потребі, але на сором і погорду. Видіння чотириногих в пустелі. У смутку і пригніченні лев і малюк левеня, звідти і гадюка, і покоління літаючих зміїв, які понесли на ослах і верблюдах своє багатство до народу, який не приніс їм користі для допомоги, але на сором і погорду. Єгиптяни марно і надаремне допомагатимуть вам, бо сповісти їм марна ця ваша потіха. Отже тепер, сівши, напиши це на дошці та в книзі, бо це буде на період часу аж до віку. Адже це народ неслухняний, брехливі сини, які не бажали послухати Божого закону, ті, які говорять пророкам, не сповіщайте нам, і тим, які бачать видіння, не говоріть нам, але говоріть нам і сповіщайте нам інший обман, і відверніть нас від цієї дороги, заберіть від нас цю стежку і заберіть від нас святого Ізраїля. Через це так говорить Господь святий Ізраїля. Через те, що ви не послухалися цих слів і повірили обману, і тому, що ти нарікав і поклав надію на це слово, через це буде вам цей гріх, як стіна, що раптово впаде, і як захоплене укріплене місто, падіння якого має статися раптово. Його падіння буде як розбиття глиняного посуду, щоб з посуду не знайшлося в них дрібного черепка, в який можеш взяти вогонь, чи в який можеш налити трохи води. Так говорить Господь святий Ізраїля. Коли, відвернувшись, зітхатимеш, тоді врятуєшся і пізнаєш, де ти є. Коли покладеш надію на марне, то марною стала ваша сила. Та ви не забажали послухати, але сказали: втечемо на коні. Через це втікатимете. І ви сказали: на швидких конях будемо. Через це швидкими будуть ті, хто вас переслідуватиме.
Від голосу одного втікатиме тисяча, від голосу п'ятьох втікатимуть численні, доки не залишитесь, як стовп на горі, як той, що несе знак на пагорбі. І знову чекатиме Бог, щоб вас помилувати, і через це підніметься, щоб вас помилувати. Тому що Господь Бог є вашим суддею, і де залишите вашу славу. Блаженні ті, які залишаються в ньому, тому що святий народ житиме в Сіоні. І Єрусалим сильно заплакав: помилуй мене. Помилує тебе задля голосу твого крику, коли побачив, вислухає тебе. І Господь дасть вам хліб смутку і мало води, і більше не наблизяться до тебе ті, хто тебе вводить в оману. Бо твої очі побачать тих, що тебе вводять в оману, і твої вуха чутимуть слова тих, які тебе вводять ззаду в оману, що говорять: це дорога, підемо нею, чи направо, чи наліво. І ти викинеш посріблених і позолочених божків, роздробиш на куски і розпорошиш, як воду відлученої, і викинеш їх, як випорожнення. Тоді буде дощ для насіння твоєї землі, і хліб врожаю твоєї землі буде великий і багатий. І твоя худоба в той день пастиметься на врожайному і широкому місці. А ваші бики і воли, які працюють на землі, їстимуть полову, змішану з просіяним ячменем. І буде на всякій високій горі і на всякому високому пагорбі вода, що тече в той день, коли багато людей загинуть і коли впадуть башти. І світло місяця буде, як світло сонця, а світло сонця буде всемеро ясніше вдень, коли Господь оздоровить ураження свого народу і вилікує біль твоєї рани. Ось Господнє ім'я йде через безліч часу, палаючий гнів, слово його уст зі славою, слово великого гніву, і гнів люті пожирає, як вогонь. І його дух, як вода, що пливе в долині, вона сягатиме аж до шиї і поділиться, щоб марністю збентежити народи на оману. І їх переслідуватиме омана, і їх схопить віч на віч. Хіба не треба, щоб ви постійно раділи і постійно входили до моєї святині, як ті, хто святкує, як ті, хто веселиться, щоб вийти із сопілкою на Господню гору до Бога Ізраїля?
І Бог дасть почути славу його голосу і покаже гнів його могутньої руки, з гнівом, люттю і полум'ям, що пожирає. Він сильно загримить, як вода і град, які несуться із силою. Адже через Господній голос асирійці змешаться через поразу, якою їх уразив, і вона буде йому звідусіль, звідки він надіявся на допомогу, на яку він покладався. Вони із сопілками і гуслами воюватимуть проти нього у відповідь. Бо ти перед тими днями будеш знову потрібний. Хіба не тобі приготовлено царювати над глибокою долиною, поваленим деревом, вогнем і численними дровами? Гнів Господа, як долина, що палає сіркою.